Від початку року сумські міліціонери отримали понад двадцять повідомлень про ошуканство пенсіонерів та інвалідів. Шахраям найлегше маніпулювати саме цими категоріями людей. Аби уникнути подальших злочинів, правоохоронці постійно ведуть профілактичну роботу.
Именуют, да, казаков.
Остання з них – зустріч з працівниками Сумського територіального центру обслуговування пенсіонерів «Берегиня».
У нас е, обслуговується дійсно та категорія громадян, яка найчастіше підпадає під е, дію шахраїв. Е, Ми щороку проводимо е, такі бесіди, ми співпрацюємо е, з правоохоронними органами. Ми вдячні за те, що ви знаходите час і приходите до нас. Е, Ці, е, цю інформацію, яку отримали соціальні робітники, вони доносять до своїх обслуговуємих громадян. І ця інформація, я вважаю, що вона корисна.
Шахраї такі прогресивні фахівці своєї справи, що за їхніми схемами ледь встигають слідкувати правоохоронці. Про консервативну бабусю годі вже й казати. Тому посередниками між міліціонерами та пенсіонерами є соціальні працівники. Вони й поповнювали свої знання про новітні види шарлатанства.
Не верьте звонившим вам по телефону сотрудникам банков, которые предлагают в обмен на номер пин-кода добавить там два процента к пенсии, повысить лимит. Или приходят люди, представляются тоже социальными работниками, говорят о том, что наконец-то в Сумы поступил супер там, транш из Евросоюза, бесплатный польский сахар фактически. Необходимо сейчас внести предоплату за первые десять килограмм, и еще сорок вы получите бесплатно.
Соціальні працівники озброїлися пам'ятками з інформацією про різні шляхи виманювання грошей та номерами телефонів, за якими можна звернутися до міліції.
Гайдамаков, я не знаю кого. Но основная концепция — это наладить все контакты в том числе с социальными работниками
Ці листівки будуть поширені між пенсіонерами. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю У М В С України в Сумській області та телеканал «Пульсар».
города Сумы. В моем подчинении находится.